Чим займатися? Чому в першу чергу приділити увагу, коли ви приїхали до Швейцарії? Так сталося, що за родом моєї діяльності я спілкуюся з дуже великою кількістю людей, які нещодавно приїхали до Швейцарії. І спілкуюся я так з ними вже останні 2 роки. Я займаюся тим, що допомагаю українцям зі статусом С знаходити і орендувати квартиру. Тому, якщо будуть з цього приводу питання, мої контакти будуть внизу. Люди запитують у мене, ну, там питають спочатку про квартиру, потім ми починаємо вже спілкуватися на якісь особисті теми і запитують: Свят, що тут робити, чим займатися, де працевлаштуватися, що, як тут рухатися взагалі в цій країні. І для всіх в мене одна й та сама порада. В першу чергу вчіть мову. Мову. Я приїхав сюди з поганенькою, але достатньою англійською. З німецькою, я в німецької мовному кантоні, я в Базел-ландшафті живу. І німецькою я знав лише, ну, як і більшість з тих, хто сюди приїхали, саме більшість, я знав, як і всі люди, які в Радянському Союзі народилися, це Hände hoch, Гітлер капут і Das ist fantastisch. Все. Три і ein, zwei, drei. Звичайно, все. Цим мій словниковий запас був обмежений. Зараз я працюю і за моєю роботою я повинен зв'язуватися з агенціями нерухомості по всій Швейцарії, тому що я працюю по всій Швейцарії. І якщо спочатку я вивозив своєю англійською, ну, в більшості випадків, тому що тут більша частина людей спілкується англійською. І коли починається розговор, коли я там телефоную, перше питання, яке я задаю, це «Sprechen Sie Englisch?» І дуже важливо, спочатку я ходив на курси, тобто якийсь мінімум з німецької я маю. І інколи, звичайно, я стикаюся, коли люди говорять «Nein, Deutsch». Я такий, ну, Deutsch, Deutsch, ich probiere, я попитаюсь. Хорошо. Потім в мене почали з'являтися клієнти там, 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 і почали з'являтися клієнти у франкомовних кантонах. Наприклад, Женева. Ви не повірите, але свою німецьку я розвиваю саме за рахунок Женеви. Пояснюю чому. Коли тут я в Deutsch Sprache кантонах спілкуюся, вони, ну, 99% говорять англійською, якої мені вистачає, і їм вистачає, щоб мене зрозуміти. Коли я телефоную в агенції нерухомості в Женеві, Вони там починають французькою сипати, сипати. Я Entschuldigung, Entschuldigung, sprechen Sie English? Nein, Deutsch, nur Deutsch. Короче, большинство агентств в Женеве именно, большинство работников агентств не говорит на английском. Здебільшого говорять або французькою, ну, або німецькою, як друга мова. І ось тому саме в Женеві <laughs> я практикую свою німецьку, як би парадоксально це не звучало. Тому, шановні, в першу чергу я пораджу вам вчити мову. З мовних шкіл по всій Швейцарії найбільша інтеграційна школа – це ЄКАП. Ось це потрібно запам'ятати. Ось так воно пишеться – ЄКАП. І є купа-купа порівнянь. По-перше, я вчився і в школі Мігроса, а потім в школі ЄКАПа. Так ось, ЄКАП набагато крутіший. Це з власного досвіду і з досвіду купи, купи, купи людей в інших кантонах. Знову ж таки, повторююся, в мене клієнти в усіх кантонах, я спілкуюся, ну і про життя в тому числі, не лише ж про житло та квартири. Обов'язково в першу чергу вчити мову, тому що тут без мови ти не працевлаштуєшся. Навіть в міжнародну компанію, навіть якщо в тебе там просто вишка англійська, все одно потрібна хоча б одна місцева мова. А англійська не входить до переліку місцевих мов, адже сюди входять французька, німецька, італійська і ретороманська, але ретороманська вона не потрібна, там піввідсотка говорить горці в горах близько Тичина, кантону Тичина. Тому, шановні, це порада номер один. Ви приїхали в Швейцарію знайти житло і обрати правильну школу. І дуже-дуже інтенсивно, не беріть курси по 2 рази на тиждень, беріть прям інтенсив 5 разів на тиждень і краще не по півтори, а по 3 години на день з понеділка по п'ятницю. І вже через рік ви будете мати скіл, який вам допоможе а. Знайти роботу, а. Спілкуватися з людьми більш-менш тут на теми, якщо ви відкриваєте самозайнятий і працюєте сам на себе чи сама на себе, вирішувати всі питання. Я не говорю про побутові питання, як купити хліб чи щось там дуже просте організувати. Я говорю про більш-менш нормальний рівень, якщо ти рік просто покладаєш на цю мову рік свого часу. Але це перше, що потрібно для того, щоб а. Отримати роботу, а роботу отримати тут це ймовірно після березня 27-го року це залишитись тут, якщо ви самі себе окуповуєте. Тому мова – це питання і скіл номер один, який вам потрібно розвивати.
Сподіваюся, я зміг вам донести свою думку і сподіваюся, я розумію, що це якби банально і так зрозуміло, але я вважаю, я повинен був наголосити на цьому, тому що раз відразу, це буквально кожного дня мені задають це питання, з чого тут почати і в якому напрямку рухатись. Рухайтеся в напрямку мови, вивчення мови свого кантону. І буде вам щастя. Підписуйтеся, в мене дуже багато цікавої, корисної інформації про життя в Швейцарії, реальні кейси, як з мого життя, так і з життя моїх клієнтів, дуже різноманітні кейси по різних-різних темах. Ми ж розуміємо, що людина не може своїм досвідом охопити все одразу. А ось досвід всіх нас, українців тут в Швейцарії, може охопити всі теми. Ну і ці теми я висвітлюю у своєму блозі. Побачимось!